Вітаю вас на дев'ятнадцятому уроці з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як зробити затемнення для футажів. На цьому уроці ми будемо розбирати, як зробити анімацію за допомогою кольору для текстового леєру. Тож поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування тридцять секунд, фон чорний, двадцять дев'ять дев'яносто сім кадрів, натискаємо ОК. Отже, хотів трохи додати до базових основ на цьому курсі ще анімацію, яку ми можемо створювати не тільки за параметрами Transform для наших леєрсів, а й додавати так звані range-селектори і за допомогою їх теж робити цікаву анімацію. Тож, для початку створимо новий текстовий леєр, обираючи інструмент Horizontal Type Tool. Далі пишемо Motion Design. Розмір нехай буде сто двадцять, колір білий. Далі центруємо якірну точку комбінацію Ctrl-Alt-Home і розміщуємо по центру нашої композиції комбінацію Ctrl-Home. Також нам потрібно пересвідчити, що вирівнювання тексту буде посередині. Відкриваємо панель Paragraph і переконаємось в цьому. Тепер розгортаємо текстовий леєр і звертаємо увагу на кнопку Animate, де ми можемо додати параметри для анімації, які будемо надалі розбирати. Отже, поки що нам потрібно Fill Color, R G B, і бачимо, що за замовчуванням в нас змінився колір нашого тексту на червоний. І давайте сховаємо елементи управління нашого леєру через комбінацію клавіш Ctrl-Shift-H. Далі переходимо до панелі леєрсів і бачимо, що в нас з'явився аніматор один, Range Selector один, також Fill Color, який дає змогу змінювати колір нашого тексту. Розгортаємо Range Selector і бачимо параметри, які нам поможе, можуть бути знайомі з уроку про Trim Paths. Це Start, End та Offset. Якщо, до прикладу, ми змінимо значення End, то побачимо, що в нас з'являється початковий колір, коли ми створили наш текст. Якщо, до прикладу, ми змінимо значення Start, побачимо, що колір змінюється на різниці між цими двома параметрами. Offset змінює положення.
наших параметрів. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Також у нас є вкладинка Advanced. Це додаткові налаштування, які ми будемо розглядати на більш просунутих уроках. Поки зробимо анімацію і подивимось, як вона працює на практиці. Нам потрібно повернутися до значень для параметрів і зробити нуль для старту, нуль для енду і нуль для offset. І робити ми будемо анімацію за end, яка частіше за все використовується. Тож, на початку збільш... на початку збільшимо нашу шкалу часу так, щоб ми могли бачити фрейм. І робимо перший фрейм зі значенням нуль на початку для end. Далі комбінацію Shift Page Down переходимо на десять фреймів уперед, і в нас вже є два варіанти для створення анімації. Давайте повернемо елемент управління нашим леєрсом Ctrl-Shift-H. Або ми змінюємо значення для End з панелі леєрсів, або ми можемо навести мишею на курсор, який переходить по літерам, і додавати анімацію кольором по кожній окремій літері. Ми зробимо одне слово. Далі переходимо ще на десять фреймів, виділяємо motion і проміжок між словами. Далі переходимо ще на десять фреймів і додамо ключ з панелі леєрсів, щоб в нас анімація не програвалась одразу, а була невеличка пауза. Далі переходимо ще на десять фреймів і виділяємо мишею друге слово дизайн. І програємо анімацію. Бачимо, як це працює. Ще можемо додати таку анімацію до кожної літери окремо. Давайте виділимо останні чотири фрейми від нульового фрейму. Переходимо на десять кадрів вперед. Далі виділяємо End, трохи посунемо, щоб в нас був курсор, за який ми можемо взятися мишею. Бо якщо ми спочатку будемо брати, нас буде перекидати до параметру Start.
Отже, переходимо на десять фреймів і кожен раз перебираємо кожну окрему літеру і проміжок між словами. Далі додаємо ще фрейм для паузи і переходимо до наступного слова і виділяємо його повністю. Все. Тепер можемо програти анімацію і бачимо, як поступово та по літерам проходить анімація, міняючи колір. Тож хочу додати, що, звісно, можете в подальшій роботі експериментувати, міняти колір в процесі анімації та маніпуля-, маніпулювати офсетом чи параметром Start та End одразу. Сподіваюсь, цей урок був для вас цікавий. Залишайте вподобайку, підписуйтесь і переходьте до наступного уроку.